Безпека також дуже важлива, і вона можлива при використанні відповідного захисного обладнання, яке відповідає нормальним нормам, нормальним нормам сертифікації, а не кустарно зроблених якихось предметів, які не відповідають, які не зберігають здоров'я і життя, а всього є якимось таким от ескізом чогось на, на кшталт захисту. Треба сказати, що мотошоломи, вони в шість раз, сертифіковані мотошоломи, вони в шість раз знижують смертність під час дорожньо-транспортної пригоди і майже в сім, більше сімдесяти відсотків випадків зменшують наслідки такої дорожньо-транспортної пригоди, тому що, скажімо, що струс головного мозку, він не проходить, він не виліковується, він зберігається на все життя. Наслідки, так, можуть бути зменшені шляхом втручань, медичних і не тільки, але це залишається назавжди. Нервові клітини не відновлюються, і тому не треба нехтувати і вважати, що е, нічого не трапилось, це легкий струс головного мозку, все норм і так далі буде. Ні.